Яка улюблена марка авто ваша?
Тесла.
Тесла? А яка саме?
Або
Добрий день.
Я вас слухаю.
Як у вас справи?
Шик, блеск. Взагалі супер.
Яка ваша улюблена марка авто? Ваша?
Е, моя?
Да.
Ой, дуже люблю Range Rover і Porsche.
Угу. Якщо Porsche, то який саме?
Я не знаю, мені Panamera двадцять четвертого подобається.
Яка...
Мам, сейчас, стой, подожди, мы в ТикТоке.
Добрий день. Яка ваша улюблена марка авто?
B M W, ну парню кажу, що Volkswagen, конечно.
Ага, а якщо, якщо B M W, то який саме?
Е, мені Петро подобається М п'ять F дев'яносто.
Яка ваша улюблена марка авто?
Марка авто.
Так. Тут у нас камера.
А, ну, нехай це буде Мерседес.
А який саме?
Який саме Мерседес?
А-клас двадцять першого року.
Ага, вона краще знає, що вам подобається. <laughs> Так.
Це просто моя машина.
Вона вже його має.
А яка ваша улюблена марка авто?
Авто?
Так.
А, Volvo, скорее всего.
Вольво?
Да.
А який саме?
А, честно не скажу, мне все очень нравятся. От старых до самых новых.
Зрозумів. Яка ваша улюблена марка авто?
Toyota.
А, якийсь трьохсатий, ч- чор- е, чорний.
Трехсотый крузак. Черный, да, матовый.
На яких номерах? А є?
Четыре семерки.